Боже, телефон дзвони. Алло, алло, привіт, Артем, це я, друг твій Саша. Да-да, слухаю. Їдь, короче, у нове місто на своїх тачках, я ось ну, тебе знаю і так Жигулі, і погнали на нашу OG Burgers. Ну, погнали! Будемо зараз тусити це, погнали. О, всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні в цьому крутяцькому ролику будемо проживати День молодого пацана. Погнали! Для цього я вже був устав, як ви бачите. До мене пацани позвонили, мій Саша, вони особи вихідний, ви знаєте, хто такий Саша. Спускаємося з вами з цієї прекрасної хати, отак. І сідай, і йдемо вибирати Жигуля, щоб хасанити. Погнали. Який би сони Жигуль для суєти взяти? Ну, 99-та відпадає, вона якась така собі. Пріора не дуже. Ну як, Пріора може і возьмем. Нивас прокачаний нормас. Патріот відпадає, Веста відпадає. Веста у нас суто українська на свята. Що, друзі, можу сказати? Сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І обов'язково додивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова, і ви за допомогою них попадете у новий відос. Погнали, друзі. Я так рішив, возьмем Пріору. Погнали, для суєти прям така занижена подвісочка, бункер вообще. У два кольори імбова тачка, всі офігеють. Сідаємо цю супербомбу, не прогріваємо у хаті тепло. Так, полетели. Музон запустим. Во, я не знаю, чи вам вообще чутно, ща зробимо, щоб було, може, чутно трошки. От тако. Все, полетели. Все, їдемо до наших братанчиків. Ботяра, ти чо? Ти чо? Я таке вообще поклав таку круту штучку на кузов, щоб вообще машина, коли попадає в аварію, вона не ламається. Вообще, така прикольна, советую всім купляти вообще. Її можна купити тут в настройках. Нажимаєте ігра, і повреждення автомобіля не має бути так, а от тако, і у вас штучка готова. Полетели. Все, музонки зграє. Я не знаю, чи вам чутно, давайте я, може, ще добавлю. Тако. О, може чутно, не чутно, не знаю. Давайте якусь другу пісню виберемо. О, все, це прям для суєти. Все, полетели. Все, їдемо і їдемо. Ми у нашого бургер наш. OG Burgers. Отак. Все, полетели. Зараз будемо сотку валити. Так, полетели. Все, їдемо, бо нам треба успіти у нашу компашку. Зараз будемо залітати по суєті, трошки бочком дамо, вообще на ручничку. Ой-ой-ой-ой-ой, у мене машина вообще не ламається. Вот, вот, їй хоч би хни. Все, полетели. Ой, бот, на бік! Вам то у вас то машини розбиваються, ну типа. Так, полетели. Друга, третя, четверта, П'ята. І кінцева передача, полетіли. На червоний колір вообще не зупиняємося. Не знаю, хто його придумав. Зелений для нас, зелений колір, зелений. Для нас зелений. Ми з поліцаями не дружимо, так що в нас, не знаю, не повезло. Ну, а нічого, за погоня, погоня, зараз треба буде пацанам розказати, що у нас погоня. Так, там то чудо їде. Так, може, можемо газ і пустити, не обов'язково тримати газ, бо однако мінти нас не доженуть. Але, в принципі, для суєти ща на ручничку нейтралку запустили. Ой! Як красиво! Ой, чуть здання не знесли. Мінти, не їдьте до мене, а вообще по красоті все втекли з погоні. Де вообще боти ви тупі? От реально тупі, тупі боти. Так, 190 вообще на базу, ще плюс за дорогу дали на бенз. Так, полетіли. Нікого нема, нема. Та пофіг, навіть якщо би і були. Однак у нас тачка невредима. Так, погнали. Я просто ради прикола подивився, чи вообще хтось їде. А оказується, що вообще ніхто не їде. В поворотик залітаємо на п'ятій, стрілку у пол дожимаємо. Все, педальку у пол, ой! Що суєта, летимо вліво, вправо, быстро поворотники навіть не включаємо, бо ніхто їх не замітить. На скорості света! На газоні! На газоні! Погнали на траві, на траві вообще з кайфом. Резина буде туди. Ой! На бік Веста! Ой! Нейтралку! Третю! Полетели! Полетели, полетели, полетели. У поворот залітаємо просто-напросто в поворотик. Все, тут ще красиво залетимо. Вообще красиво на п'ятій передачі залітати, а вообще, що то чуть-чуть приторможимо, тут нормально, так ми не вкладемося не в якій передачі. Третю погнали, третю воткнули. Не мішай мені, Купер! Не мішай, не мішай, вообще з кайфом не мішай. Вай, шашки. Що шашки боком пішли чуть-чуть. А, першу, ні, другу, другу, все. Так. Погнали, погнали. У нас саббуфер б'є. Ще треба на пріорі заїхати сабік поставити. О, вообще з пацанами ще поїдемо у автозвук і поставимо сабвуфер. Такс. Вот сюда нам бункер. Ой, то есть який бункер? Нам мастер, той, таку мастерську нам надо. Окбургер, пацани, я вже на під'їханні. Я на Хасані під'їхав до вас. Ой. Так, дрифтимо. Хоп. Всі в шоці, вообще тут адміністратори цього закладу. Так, чекайте. Все, музон, музон вообще. Шикардос, відкриваємо всі вікна. Привет, пацани! Привет, тим, що на такій бестії під'їхав. Ти вообще-то прикупив недавно, з Нікіту прокачала, вже трохи похасанив на ній. Мотор кипить, відкриємо, пусть остиває тут мотор. Да, мотор реально у нас уже кипить. Що, пацани, хочете прокататися? Ну давай, давай. Ну погнали. Ща будемо хасанити. Хто ще сідає? Вся машина заповняється, погнали всі в автозвук, би ошалеть від звука було цього.
Музики. Все, всі посідали, посідали, дверки позакривали. Капот, капот. Капот суєту, але в принципі суєту із капотом можна понавалити. Так, ще музон сильнейший. Полетели в автозвук. Де наш автозвук? Де вообще автозвук? Так. Де автозвук? Во, бачу автозвук. Полетели в автозвук наший. Так, першу воткнули. Ну що перше впечатлення мої пріори? Да 10 із 10, Артем, тебе постійно тачки 10 із 10. Що на червоний? Ти чого на червоний зупинився? Да пофіг на той червоний. Сьогодні Хасана поліції поки що нема по городу, слава Богу. А ні, є. Ну, зараз буде погоня. Ну, надіюся, не буде. Ще трошки по правилам поїдемо і все. Що там? А вдруг машину штрафстоянку заберуть, а нам цього не надо. Так, полетіли. Гарно так летимо. Так, сюди. Другу воткнули і полетіли. А ми поворотник вообще включили чи не включили? Я навіть і не бачу. А, на поля, не можу на поворотник. Да, Саш? Да, Артем, це я якраз сьогодні до тебе дзвонив. Ну да-да-да, я якраз і казав своїм підписникам. Артем, ти казав, щоб твої підписники підписалися, написали коментарі, поставили лайк. Да, Саш, ти вже все знаєш. Я це все казав. І ви, друзі, якщо ви це не зробили, то обов'язково це зробіть. Бо це для мене найкраща підтримка. Погнали. О, прям музончик, музончик шикарний. Погнали. Вообще суета. Суета сьогодні, вікна, вікна, вікна. Вообще жара, жара сильнейша. Так, все. Чого я з поворотником їду? Вообще, треба виключити його, він згорить у мене, мені ще не треба грошей пустої платити на ваші поворотники. Навіть так дорого той поворотник включити, або ще й згорить лампочка. Мені не треба це. Ну, в принципі, я включаю, ну я по привичці вже. Так. Другу мотор не тяне, що тут мотор такий слабий, я не можу понять. А цій пріорі. Так, в автозвук, в автозвук. Ой, як ми летимо, як ми летимо вообще. Так, поворотик. Главное в здання не бехнути. Все шикарно, вийшли в поворотик. Тепер сюди. А, автостоянка даже є. Так, так люди, посуньтеся, кущ збили вообще. Кущ. Кущ, так, сюди. Так. Пацани, погнали вообще в цей автозвук. Ща покладем саб. Так, sit down, please. Чекай, не, куда sit down? Войти в мастерскую. Привет, роботи! Привет, Артем! Як діла? Нормас, хотіла сабік поставити. Який тут самий дешманський? Для пацанів надо самий дешманський. Такс. За 50, конечно, що ні, у нас машина взорветься. Тут кузов не для цього призначений, я не знаю, він вообще для чого призначений. Все чорний, воткнули. Сабік. Так, що ще?
Який колір вообще? Такий пусть буде, єма. Все, сабік поставлений. Все, пацани, погнали. Сідаємо в тачку, ще провіримо музон. А ну? Вообще, уже друге діло. Погнали. Уже вообще б'є сабік, нормас. Полетели. Вот, давайте подивимося, як це виглядає. Так, аварійку, ладно, уже чуть-чуть ключик, пусть мотор, вентилятор. Той пробе. Ой, як мощно. Ой, яка суєта, як мощно. Який музон рубає, пацани, виходять. Виходимо, я хочу. Саша, давай з кайфом послухай музон. Аж трясеться кузов, ой. Так, полетели. Давай, сідай, сідай, Саша, бігом, бігом, менти, менти їдуть. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Головне, щоб ми не стали серед дороги. Тут незаконно вообще. Незаконно стояти, першу воткнули. Полетіли, вони вже не знайдуть нас. Так. Розганяємо, розкочегарюємо моторчик. Не, ну вообще музон пішов, вообще. Уже вообще крутяк. Вообще суета нормальна. Пацани, вікна повідкриваємо. Всі би, всій город чув нашу пісню. Так, ой-ой-ой-ой. Що за бестія? Наліво, наліво, наліво. Так, хоп. Вообще, я не хочу цю тачку продавати, то есть міняти на не вас. Тут сабік стоїть з сабвуфером Хасаном. Вообще шикарно. Перестраиваемся, летимо кудись, я вообще не знаю куда. О, OG Бургер знаю. Так, пацани, залітаємо, залітаємо. Просто сюди. Залітаємо. Куда тут? Що тут повороти, зігзаги якісь тут поставили? Де поворотник? Так, під'їхаємо до цих чудиків. Заказати нам надо. Ей, hello! Мені надо там бургер, надо картошку фрі, пепсі кола. Пацани, що вам? Та мені картошку фрі, салат. Да, йому картошку фрі, салат. Все, нате, дякую. Все, ви полетели з кайфом. Ой, але слуп не збити на машині. Я лиш недавно покрасив, ой, здання бехнулося, ну нічого. У мене, я забув, у мене противозащитна штука серед вообще вікна. Ой, тако. Вообще дисочки, пацаны, як вам занижена подвеска? Все с кайфом сделана подвеска. Вообще колесо не видно. Вообще зажато все. Так ні по якому вообще. Так, салончик. Чо музики нема? Чо? Так, полетели. Вообще з кайфом летимо. Куда? Ми кудись їдемо, я не понимаю вообще куда. О, все, ми на місце заїхаємо. Єма. Так, файно. Четверту воткнули і полетели.
Так, зараз включимо п'яту і заглохнем. Так. Так. Все, полетели, пацани, як впечатлення? Та ми зараз тут падаємо з цієї машини, ти так літаєш. Ну да, тут можна і перевернутися, логічно. Так. Сюди стрілку в пол положити нам надо. Наша цель. Стрілку у пол положити. Летимо просто прямо. Куди ви туди їдемо? Вай, улітаю на Гаїті, полетіли. Так, в гараж залітаємо, боком людину збили. А чого ви тут вообще ходите, люди? Ви що тут вообще? Так, полетіли. Чо обороти такі великі? Що передача не переключається? Це механічна. Так, полетіли. Стрілку в пол положити нам надо, менти нам не друзья. Так, а поворот, повертаємо. Нет, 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 нет. О! О, пацани погнали за мною. Ща, лиш моментик. Заїхати нам лиш надо. Ми зараз тут тачку розтараним. Нет! Суета закінчилась. Респаун. Ой, так. Респаун. Все, пацаны, полетели. Хасарити стрелку у пол вложити. Да, погнали, Артем. Все, полетели с кайфом. Ще стрелку у пол зараз положимо, уже половина є стрілки. Все, погнали, щас стрілка буде в шоці. Тут ця пріора ніколи 180 не їхала. Ща, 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 200, 200 буде. Сьогодні прям такий веселий ролик. Так, вообще летимо 212. Стрілку у пол положили. Вообще з кайфом. А чо труба закінчилася? Стрілка у пол. Нет, нет. Потрачено. Пацани, ми втопили тачку. Та нічого, вона однаково возродиться. Ну да, пацани. Так, музон підрубити надо. Чо? Все, ой, кісаби. Вообще якийсь сабвуфер чокнутий, отак, як він просто. Диви, як кузов машини трясеться, якийсь капець. Так, передвигаємося по старому місті, тут суєта буде майбільше, а тут менші дороги. Так, спогнали, пацани. Так, третю воткнули, полетіли. О, ми мафію не будемо работати, нема смислу в мафії. Ще, залітаємо. Та зачем повертати, просто руль вишмалювати не надо. Руль, ой. Дерево. Прости, береза, береза, чи що це таке, вообще не понимаю я. Так, другу передачу, третю воткнули, полетели. Вообще з кайфом. Вообще з кайфом так летимо, що я би хотів сказати. Четверту воткнули, вообще шикардосно. Так, прямо світлофор не виключайся. А то есть відключайся, мне зачем світлофор вообще? Тут боти 20 км в час їдуть, капець, скорость максимальна у них. Поворотники навіть не включаємо, однако боти відстали, навіть не вижу, куди ми їдемо. Третю.
Що, пацани, скажете? Та що тут можна, не знаю. Тут вже жарко стало. Ну да, пацани. У нас навіть вікна відкриті, сабвуфер таку жару іздає. Ну да. Так, полетели. Четверту. Так, хочу до отсечки, прям до отсечки, все п'яту воткнули. Поїхали 200 по місту, 200. Хто таке видів на Пріорі так прохасанювати? В автосалон! Не, фух. Так, не в дерево. Так, а пісня не дуже. Тоже не дуже. О! Оце я понімаю, вай, автосалон прилетіли. Пацани, ми топливо зекономили. У нас обороти зменшилися, а значить, ми зекономили 1 літр. Так, поворотник включаємо, як адекватні люди зараз їдемо. Так, в автосалон дивляться. Самолёт, самолёт летить, самолёт, братан, чекай, чекай, чекай. Я маю до тебе підлетіти, конечно, як? Яким це образом? Що за беспредел? Що самолёт так низько летить? Ви що, розработчики? Що за беспредел? Так, так. Ну що, друзі, у нас день підходить до кінця, да, пацани? Да, Артем? Полетіли на мою віллу. Подивимося обзор на Жигулі. Я вам, друзі, робив на Жигуль свій, обзорчик на Жигулі свої. Так, полетіли, там весточка є. В прошлому ролику, як ми з Нікіту прокачували весточку. Так, друзі, поїхали. І перше кодове слово на сьогодні буде Пріора Топ. По-українськи. Пріора Топ. Все. Друзі, летимо на мою віллу. А, чекай, ми ще віллу. Так, Веста, тормози. Ой, той газу додавай. Ну той бот, бо мені треба було тормозити, а він плететься, як черепаха. Люди, люди, ви що за беспредел? Це взагалі моє сообщество. Так, залітаємо, Нива. Так, все, задню включаємо. Задню просто-напросто. Такий музон ще ніколи не був. Вообще музончик сильний. Вообще музончик сильний, да, пацани? Да, Артем. Так, вікна закриваємо. Все, друзі, виходимо з машини. Пацани, виходіть. Да, Артем, з кайфом виходимо. Пусть музика грає тут вічно. Так, виходи. Виходи теж. Так, включаємо. Ой, вообще. Що за бестія? Вообще. А вообще музика. Що, друзі, можу сказати, перше кодове слово на сьогодні було Пріора Топ. Друге кодове слово пусть буде. Супер музика, супер музон буде. Друге наше кодове слово. Перше Пріора Топ і друге кодове слово супер музон. Отак, друзі. Що можу сказати? На цьому все. Якщо вам цей супер крутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк, бо я над кожним своїм супер крутяцьким роликом стараюся. І на цьому все. Всім пока!